Термінова евакуація. Надійшло повідомлення про замінування. Із такими словами до директорки третьої школи у Рівному прийшов поліцейський.
Прийшов пан поліцейський, сказав, що замінування в закладі. Ми тихенько евакуювали дітей, викладачів, 170 дітей і викладачів нараховувалось в навчальному закладі. Вони були евакуйовані.
Попри те, що канікули у навчальному закладі якраз тривала олімпіада. Директорка зазначає, евакуацію провели швидко, адже сьогодні у школі були учні лише старших класів.
Три дзвіночки, ну, найперше не знали, що сталося. От, пізніше оголошення зробили індивідуально. Добре, що канікули, діток не було, це сприяло тому, що швидше ми всіх евакуювали.
Після обстеження освітнього закладу фахівці констатували, небезпечних чи підозрілих предметів не виявлено, тож школярів повернули за парти.
Той, хто робив повідомлення про замінування, не слідкує уважно за тим, що відбувається в місті Рівному в освіті, а саме те, що діти пішли на канікули, і добре, але в нас виникла невеличка проблема в цьому закладі, якраз відбувалася одна з олімпіад. На щастя, інформація про замінування не підтвердилася. Відповідно, по закінченню, як завершили роботи відповідні служби з кінологами, і не виявлено ніяких вибухово-небезпечних предметів, і олімпіада продовжилася.
До слова, від сьогодні усі навчальні заклади міста пішли на зимові канікули.
На канікулах вони будуть по 16 січня. 3 тижні канікул матимуть діти. Якщо буде безпекова ситуація дозволяти і епідеміологічна ситуація дозволяти, ми чекаємо, що всі повернуться до парт, до класів, до шкіл в 16 січня. Канікули потрібні в першу чергу, щоб перепочити, тому що в таких умовах, в яких навчаються діти, в таких умовах, в яких працюють наші вчителі і в яких умовах знаходяться наші батьки, я як батько можу сказати, що дуже складно для дітей.
Відновлення навчального процесу відбудеться 16 січня. Однак, якщо безпекова ситуація погіршиться, учні перейдуть на дистанційний формат навчання. Дарія Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.